Майбутнє. Роботи, які ви вже побачили, мабуть, кожен з вас вже встиг подивитись. Це все роботи дітей, створені під час війни. На жаль, наші діти стали дітьми війни. На жаль, їх це зачепило. Тисячі дітей, на жаль, покинули свої домівки через військову агресію Російської Федерації з нашою країною. І, безперечно, головна мета всіх українців, головна мета всіх організацій – це допомогти нашим дітям, допомогти тим дітям з особливими потребами, про яких сьогодні піде мова. І я хотів би від імені благодійного фонду Future for Ukraine, який є організатором сьогоднішньої виставки, передати вам всім вітання і сказати, що байдужих українців, мабуть, сьогодні немає. Це правда. Фонд Future of Ukraine – це не просто організація благодійна, це організація, яка зібрала під своїм дахом багатьох жінок абсолютно різних професій, але в яких є одна мета – допомагати дітям, допомагати дітям з РАС, допомагати нашим військовим, пораненим, допомагати нашим шпиталям і робити все для того, щоб наближати нашу перемогу.